Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький <clears throat> ролик буде на хімічну тему. Е, значить, дивіться, є кришка генератора Г двісті двадцять один з класики. Тройка, шестерка, копійка, без різниці. І тут є отака ось проблемна річ. Бачите, гвинт М чотири, ось він тут. Той, що тримає щіткотримач. В общем, він обломився. Ось такий щіткотримач. Обломився і торчить пицик. Висверлить його тут, ну, самі розумієте, да? Не вдасться висверлить. В общем, отака от біда. Отака біда. Кришку хочеться зберегти. Тут згорено все. Згорений статор, згорений діодний міст оплавлений. Отак воно ж аж оплавилось. Тут зрозуміло, що щотки вже не щотки. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Живий якорь залишився і шків під питанням. Але кришки більш-менш живі. Тобто, щоб все це діло реанімувати, не тратити лишні двісті гривень, хочу вам показати один із прикладів, як можна безболісно видалити отакий ось заломиш, обірваний болт із дюралівих там або із алюмінієвих елементів. Безболісно, наголошую. Там, щоб не сверлить отак, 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 не ламати екстрактори, м'ячики, сверла і, і тому подібне, а саме безболісно. Що нам знадобиться? Нам знадобиться шматок звичайного пластиліну. У дітей можна одібрати в коробочки. Нам знадобиться азотна кислота. Тут в даному випадку п'ятдесят шість відсотків. Хто бере сімдесят відсотків, хто пише, що тридцять сім відсотків потрібно. Ну і дистильована вода у нас трошки є. Це нам Бібіс Чуйсус підігнав для експеримента, спеціально, щоб я показав це на своєму каналі, як це діло робиться. Значить, концентрація азотної кислоти грає роль. Хтось каже, що там не грає, впливає тільки на час травління, тобто чим концентрованіша, тим довше буде вона травити. Ну, бистріше метал травитиме, але по терміну придатності буде довше. Ні, прикол в чому? Концентрована азотна кислота, це не відноситься до сімдесяти відсотків, це там дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків, вона може не вступати в реакцію От і все, через що її потрібно розводити трошки. Оце отакий от момент. Тепер другий момент. Чому це не шкодить алюмінію? Бо алюміній — це також метал, да? Всі прекрасно розуміють, що повинен також вступати в реакцію і його повинно жерти, гризти. Ні. Чому він не, не руйнується? Бо на поверхні алюмінія є дуже міцна оксидна плівка. Це якщо там, наприклад, його пошкребти, там туди попаде кислота, да, піде реакція. Якщо ніде нічого не шкребти, не шкрябати, все буде працювати чітко, класно. Ще бувають такі моменти, що, от, наприклад, як в даному випадку, болт свіже зламаний, да, бачите блискучу поверхню ось там. Налили кислоти, розбавили, а діла немає. Потрібно, в, скажімо так, в ванну з кислотою і безпосередньо до контакту, там, де треба нам витравлювати, потрібно внести каталізатор. Що це таке? Ну, самий звичайний іржавий цвях. Чим іржавіший, тим кращий. От тоді може вступити все це діло в реакцію і буде травитися. Ну, давайте тепер спробуємо. Ось є отакий шматочок пластиліну. Зараз хочу зробити вороночку невеличку, в виді ліючки. Туди все це діло наліпити. Зараз зробимо дірочку посередині, щоб туди у нас безпосередньо потрапляла кислота. Значить, пластилін не роз'їдається цим всім ділом. Воно тут ще може і не прилипнути, бо воно все дуже грязне. Давайте ми зараз щоткою трохи чистанем. Не хоче липнути. Таке воно тут якесь жирне. Ну нічого, зараз ми це діло виправимо. Є отака чудо-штука. Спирт ізопропіловий. Зараз ми його трошки тернем і спробуємо ще раз. На ще, що потрібно знати. Кислота отруйна, токсична. При взаємодії з киснем виділяє так званий лісій хвост, тобто риже таке може бути. Ці пари дуже токсичні, отруйні для організму людини та й в цілому для будь-яких живих організмів. Тому це треба, на це треба звертати увагу, щоб не було біди.
Диви, не хоче клеїтись, хоч ти трісне. Зараз ми оксидну плівку трошки зруйнуємо. Шуткую. Цей смалець трошки жирний. Знімемо. А може ще й пластилін такий, ну, вроді би м'який. Зараз спробуємо не воронку, а колечко отак от зробити. Ще по поводу кислоти. Потрібно працювати обов'язково в гумових рукавичках, в окулярах, бажано респіратори або під витяжкою. Бо, кажу ще раз, вона токсична, отруйна, щоб, не дай Боже, не попала на, ну, на шкіру, бо будуть опіки доволі таки сильні. Доволі таки сильні опіки. Ну, отак от, отак наліпив. Така от вороночка у нас вийшла. І тепер, якщо отвір наскрізний, а він у нас наскрізний, бажано все це діло заткнути. Пояснюю чому, бо кислота дуже добре працює з органікою, із синтетикою, і з всяким разним. Тобто, якщо потрапляє на одежу, значить, будете ходити як, як зварювальник. Будете ходити як зварювальник. Буде все, все в дірочках. Так само і папір, дерево, будь-які поверхні буде, буде в дірочках. Так, тепер що ми будемо використовувати? Є отака піпетка невеличка. Ну і давайте зараз раді цікавості відкриємо кислоту. Вже чутно запах такий гидкий.
Ну і все, вже, я вам скажу, реакція пішла. Почало булькати. Зараз ми кислоту закриємо. А ну-ка, дивіться уважно. Так. Бачите, почало все це діло рижіти. Отак от. Бачите, і працює. Все чітко, працює, травиться. Е, значить, по мірі використання цього розчину реакція може е, зменшуватись. Деякі рекомендують, можна підігрівати. Ну, тут об'єм не дуже великий, тут нема що підігрівати, бо пластилін може розлізтися. Е, Реакція закінчилась. Одібрали отработаний хімреагент, свіженького капнули і поїхали. І все буде працювати. І ж чекаємо, поки все це діло витравиться. Е, Значить, в отворі, там, де є е, різьба, залишиться оксид алюмінія, е, оксид заліза. Ем, Може, я навіть трошки помиляюсь, але ну, такий наліт, оксид. Просто берете м'ячик, там, допустим, пошкребли шилом, да, берете м'ячик, прогнали і все, і у вас ідеальна, ідеальна різьба. Бо дуже багато людей у цю штуку не вірять. Реально, все це діло працює. Тому все, процес пішов. Бачите, доволі таки непогано виділення пузирьків іде, виділяється H два водень. До речі, горючий газ, тому дуже не, не, не треба гратися. І при травлінні екзотермічна реакція відбувається, тобто нагрівається все це діло і працює доволі таки моцно. Ну, як можете бачити, да? Дуже моцно. Давайте так ближче наближу. О, самі бачите, почти кипить. От іде процес травління. Не знаю, скільки він може зайняти на цей болтик обломиш. Ну, цікаво. В общем, все, травимо і буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія, ну що, <clears throat> продовжуємо. Пройшло десь хвилин тридцять. І все в нас вийшло. Значить, отут ось у нас був заломиш. Все протравилося. <clears throat> Давайте я вам покажу ближче, щоб вам видно було. Бачите? В общем, все на місці, я навіть м'ячиком не проходив. В общем, все чітко, все класно. Тепер <clears throat> вінтик М чотири абсолютно новий.
Отак все це діло закручується просто від руки, без всіляких проблем. Навскрізь, як можете бачити, да? Отак от. Все чітко, все класно, все працює. Тому цей метод робочий, трошки займає часу, трошки може небезпечний, потрібно якісь навики, елементарні засоби захисту, але, як то кажуть, не без того. В даному випадку це, ну, може рентабельно, може не рентабельно. Кришка, в принципі, ціла, не роздовбана. Але є такі вузли, елементи, наприклад, там автомобільні кронштейни і всяке таке разне, особливо ті, що загнані із за границі, там, з Німеччини, з Америки, тут, в общем, без різниці. Зачасту дуже часто обриваються болти, там болти набагато більші по розмірам. <clears throat> І, наприклад, віднайти такий кронштейн вкрай важко. І щоб не наробити біди, такий метод з азотною кислотою працює очень даже нічого. На великих діаметрах, там де гвинти великі, щоб швидше йшло, йшов процес травління, просто-напросто просверлюється отвір, щоб стінка там залишилася якомога тоньша, і все це діло травиться очень даже нічого. Покажу ще раз, ось із пластиліна була виліплена отака штучка. Отак ми її сюди поставили, обліпили і сюди налили кислоту та й по всьому. Тому все, кому було цікаво, значить, беріть собі до уваги такий метод, кому не цікаво, ну, це ваші проблеми. Робимо так і далі буде.